У нас бюджетна комісія. Е, Кворум у нас є, з вісьми е, осіб у нас п'ять присутні, тому прошу засідання комісії рахувати відкритим. Хто за? Е, І так, у нас е, сьогодні було зареєстровано, наскільки я розумію, е, подання від однієї третьої депутатів. І у нас, е, я думаю, що е, Анжела Георгіївна, як доповідач, має нам зараз на комісії е, саме по цьому питанню доп- доповісти. Тому Анжела Георгіївна.
Так, доброго дня ще раз, шановні колеги. <clears throat> До нас в апарат ради було е, надійшло звернення однієї третьої депутата стосовно недовіри Ірпінському міському голові Олександру Григоровичу Маркушину. Е, Згідно закону України про місцеве самоврядування, е, ми скликаємо позачергову сесію стосовно цього питання. Обґрунтування доцільності е, в нас є, я можу зараз скинути, щоб ви ознайомилися з ним. Е, Прошу дане питання підтримати і винести на сесію на розгляд депутатів.
Е, Ну, шановні члени комісії, якщо у когось є питання з приводу цього.
Ну, у мене є питання, чи був про це поінформований сам Олександр Маркушин, чи він в курсі, чи нема бажання його заслухати тому.
І я думаю, що він в курсі, бо він вже в Фейсбуці всім сказав, що він в курсі.
Він вже записав, він вже записав відео,
Е, пу- пу- Публічно. Ви, а ви не бачили?
Я не
публічно записав відео вже.
Ну, бачите.
бачила, окей. Е, але питання в тому, що ну, цікава його позиція, що він з цього приводу думає, чи в нього досвід сесії незаконні, чи він, може, хоче поспілкуватися з е, депутатським корпусом. Чи відбувалася з ним комунікація?
Е, Йому заборонено спілкуватися з депутатським корпусом, конфлікт інтересів.
Е,
Дивіться, я, я не знаю, як там юридично, це вже юристи мають е, е, розуміти, як це по процедурі, але я, я впевнений, що він має бути запрошений на засідання сесії і при, при,
Е, Ну, по-перше, він вже він про
Ні, я можу пояснити,
при бажанні.
він в курсі про да, да.
дивіться, згідно е, регламенту законодавства України, е, особа, ми не зобов'язані попереджати міського голову про те, що він може бути присутній або йому оголошується недовіра. Це виключно рішення волевиявлення депутатського корпусу, той, який обирався в раду. Тобто е, п- буде прийнято рішення, якщо б- коли буде винесено на сесію, тоді буде там проголошена ця вся історія. Пройде процедура відповідна згідно законодавства, і після того його вже повідомлять. А до цього часу він і так є зараз відстороненою особою, і, і тому немає сенсу, враховуючи кримінальні провадження, ті, які на нього зареєстровані, і ті, які є, у нас є максимальна кількість справ для того, щоб е, винести це питання на засідання сесії. У мене пропозиція просто.
Добре, колеги, але я можна ще задам питання? Тобто, ну, розумієте, тобто в будь-якому випадку нові обличчя — це є найбільша фракція, да, якщо з боку Олександра Маркушина буде бажання поспілкуватися, чи там Олександра, чи хтось від фракції, тобто, ну, можливо, також треба ці комунікації провести, тому що, ну, людина зараз активно спілкується з депутатським корпусом і там Мені здається, що це, попри те, що ми не зобов'язані його повідомити, ну, якось там працювали чотири роки разом, тобто було би добре, не було б не дуже добре це просто робити в нього за спиною, якщо в нього є бажання комунікувати.
Дивіться, у нього бажання немає, ми це бачимо по його діям, тому що ми е, згідно е, всіх правил виставили порядок денний на сайт офіційно, він його бачив, він бачив, е, яке питання в порядку денному. З приводу цього він записав відео, яке виставив на своєму офіційних сторінках, де він повідомив знову, що ми нелегітимні, що ми незаконні, рейдери і тому подібне. З його сторони е, комунікації з депутатським корпусом як не було, так і немає. І я не бачу сенсу далі щось з ним ще раз його запрошувати. Він, сесія відкрита, він має право прийти, записатися на виступ е- і донести свою позицію. Але це його повне право.
Окей, то сесія у нас завтра восьма ранку, так?
Так.
Ні, мені все...
Дивіться, на рахунок того, на, на рахунок того, що ви там задавали е, там в сторону е, депутатського все-таки корпусу, я можу сказати, що зі мною ніхто розмови не мав. Е, На протязі останніх е, більше ніж півроку е, я не одного разу не спілкувався з Олександром Григоровичем, е, тому дана ситуація е, ще більше загострюється в нашому місті.
Угу.
Е, Тому е, е, я, я все-таки прошу підтримати проект рішення та рекомендувати винести е, дане питання на розгляд сесії Ради.
Ну, я до того, що у нас відбулося спілкування, його позиція, що було би бажано, щоб ще зібралися керівники фракції, ще раз обговорили. Я до того, що якщо буде така ініціатива з його боку, то я е, буду просити, щоб керівники фракції зібралися, якщо ця ініціатива виникне, наприклад, там завтра в сьомій тридцять ранку, якщо буде бажання спілкуватися.
Михайло, е, будь ласка, ми ж завжди відкриті, е, ми завжди готові до спілкування. Е, На протязі, я ж кажу, пі- півроку, я думаю, якщо б були, було б бажання спілкування, ці б, це б спілкування завжди було.
І просто як хто хоче поспілкуватися.
Точно так же, як і ви мене можете набрати, я вас можу набрати. Я знаю окремо, вибачте, Андрій Сергійович, він- я знаю, що окремо Олександр Григорович багато кого з нашої фракції окремо з ким спілкувався. Тому тут немає ніяких питань. Можемо хоч е, і сьогодні спілкуватися, завтра, і, можливо, навіть і після завтрашнього чи е, з любої засідання сесії ми далі можемо спілкуватися про що завгодно.
Не кажіть, що ви міського голови може вето накладати.
Ні, я просто що на сьогоднішній
Ні, ну.
Бо це буде абсурдний абсурд.
день він же ж не міський голова, щоб скликати е, гол- голів фракції. Я за це. Тобто, якщо голів фракції хто може скликати, це виконуючий обов'язки міського голови.
Да, дивіться, він...
Ні, ну я до того, що дивіться, по процедурі у нас ще має бути погоджувальна, і що якщо ми після бюджетної...
А ну, погоджувальна це Анжела Георгіївна може зробити скликати.
Да. Ну я до того, що після бюджетної, якщо у міського голови виникнуть питання, з яких підстав ми ініціювали це рішення, щоб він міг задати ці питання напряму, отримати відповіді.
Е, тому що, ну, я бачу, що немає комунікації, тому, власне, це питання підняло.
А, знаєте, пані Миколаївна, у мене просто от зараз е, особливо, знаєш, знаєте, такий,
Дежавю? Дежавю у вас?
Бородянка два.
а, ні, не, с- не суть в Бородянці, а просто такий е, емоційний зараз стан, а, чомусь затримався, просто були певні питання. Але е, у нього було півтора року е, зібратися, проговорити, прийти на фракцію, на засідання. На... Він прийшов раз на сесію, всіх е, сказав, що всі рейдери, всі, да, облив брудом, сказав, що захватчики влади там, і так далі, так далі, так далі.
Облив брудом. Да.
Хоча ми всі діяли е, чітко відповідно до того, як пише буква закону про органи місцевого самоврядування. Тобто, е, враховуючи це, ну, якщо йому так сильно хотілося, або зараз у нього таке виявилось бажання, то ну, його бажання було протягом півтора року. Е, кожен, я впевнений, мав би змогу з ним поспілкуватися. Кожен абсолютно. Тобто, за його бажанням, головне, щоб він приходив на ці зустрічі. Е, тому о, ну, у мене позиція, у мене прохання так само підтримати це питання, враховуючи те, що воно винесло, тому що воно вже обговорюється дуже довгий час е, серед кола депутатів. Тому я вважаю, що е, у нього навіть на сьогоднішнє засідання була можливість прийти сюди і поспілкуватися навіть на бюджетній комісії. Він про це все знав, я впевнений. Я ну, не догадуюсь, я просто впевнений, враховуючи ті, те, що, про те, що ми зараз з вами говоримо. Тому е, витрачати час, е, ще щось думати, видумувати, ну, нема сенсу просто. Ну, це ваша позиція.
Ні, ну я дивіться, я розумію, що це політичний,
Це нормальні
Да,
я розумію,
питання.
да, це,
що це політичний
Це нормальні питання.
да, це нормально, да.
конфлікт, я розумію, що це питання співпраці міського голови з депутатами, що я розумію, що співпраця останні півроку, ну, якби не складалася, ну, але рішення важливе, тому, ну, я мала задати ці питання.
Да, да. Да, да.
Я пропоную, да, визначатися, да,
Да, ви абсолютно праві.
І рухатись.
Олександре.
Е, да, я пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати винесення питання на розгляд сесії. Прошу голосувати, шановна комісія, хто за? Так, п'ять за. Е, більше не присутніх членів наших.
Мгм. Мгм.
Так що усім дякую. У нас сьогодні одне питання на розгляді було. Дякую всім за присутність.
Вибачте, що так відбулося.
Нічого страшного.
Нічого.